Чия Африка? Ще один материк, за який йде битва. Знаєте, скільки турне з початку повномасштабного вторгнення здійснив Лавров країнами Африки? 4. За півтора року. Останній раз Лавров туди поїхав у травні, одразу після візиту голови МЗС України Дмитра Кулеби до Марокко, Ефіопії, Руанди, Мозамбіку та Нігерії. Для нас цей континент важливий через голоси в ООН та через торгівельні перспективи, бо війна впливає і на них, як мінімум зростанням цін і браком продовольства. Остання спроба підкупити лідерів країн глобального півдня від російського диктатора була на минулому тижні. Я зараз кажу про списання радянських боргів та жменьку дармового зерна. Путін давно веде по Африці нахабну політику. Той же зрив зернової угоди, по-друге, держпереворот у Нігерії. З усім цим він, як це не цинічно звучить, міг би почекати до закінчення зустрічі в Петербурзі, але ж ні. За день до саміту в Пітері нігерійські військовослужбовці президентської гвардії заблокували доступ до резиденції президента Нігера Мохамеда Базума і фактично взяли його в заручники. Через 2 дні глава президентської гвардії Абдурахман Чіані назвав себе новим лідером Нігеру. Ну а через 2 дні після саміту в Москві у Нігері напали ще і на посольство Франції. На путінську подачку у вигляді 20 чи то 50 тисяч тонн зерна безоплатного, аби закрити прогалину, викликану розривом зернової угоди, і пропозицію замістити українське зерно на комерційній основі, країни Африки не дуже й повелися. Кілька лідерів, зокрема того ж Єгипту, дали Путіну чіткий сигнал від колективної Африки. Мовляв, потрібно закінчувати війну і повертатися до дії зернового коридору. Путінське зваблення безкоштовними поставками зброї і списанням давніх боргів, а це 23 мільярди доларів, воно якось теж не спрацювало, як і хід конем від от тієї благодійниці Захарової.
Видите, что наши ребята отдают свои жизни. Не просто выступают, не просто говорят, а жизнями своими отстаивают право не только африканского континента, а всех людей на нашей планете быть свободными.
То що, Африці набрид Путін? Бо до певного моменту ця ставка спрацьовувала під час тих же голосувань на Генасамблеї ООН, але коли справа дійшла, як то кажуть, до шлунку, вони заговорили інакше. Чи означає це, що Путін здався? Ні, він поступово заганяє себе у повну ізоляцію не лише в демократичному світі і за межами тріади ЄС, НАТО, G7. Скоріш за все, він спробує переламати цю ситуацію на користь Москви і прорубати так званий коридор впливу від океану до Середземного моря через увесь африканський континент.
Крім того, Путін у Африці залишає пригожинський слід. Я і про Нігерію зараз, зокрема, бо ПВК «Вагнер» там охороняє нафто- і газовидобувний бізнес дочірніх компаній «Роснафти» і «Газпрому». Власне, успіх з переворотом в Нігерії не створить для Кремля принципово нової позиції, бо Росія втрачає потроху, але загалом він сповільнить цей процес. А ось діалог про майбутнє Нігеру між глобальними гравцями, власне, він може початися не раніше зими. На цей час Росія розраховує домогтися початку консультацій щодо війни, власне, в Україні. Ну а коли у Санкт-Петербурзі відкривали саміт, Дмитро Кулеба перебував із візитом в Ліберії на святкуванні Дня Незалежності цієї країни, яка постійно підтримує цілісність України і вже приєдналася до тієї ж Кримської платформи. І це додатковий козир в нашу скарбничку, аби бити африканську карту Путіна.